Дубові кубики вимочені в хересному вині. Просто такий суперовий продукт для одержання дуже якісних і класних настоянок в домашніх умовах. Сьогодні ми зупинимося на таких три, три чому. Перше, чому саме наші кубики найкращі на ринку. Друге, чому ми перейшли на зовсім іншу технологію їх виготовлення. І третє, чому ми не використовуємо для цього відпрацьовані хересні бочки, саме їхню кльопку, яку ми перед тим різали і от використовували в такій технології. Перше, чому саме наші кубики дають такий класний продукт? Тому що ми робимо їх по дуже класній технології. Я сьогодні можу це розказати, нехай собі хтось повторює і будуть мати дуже класний кінцевий продукт. Люди, які над цим заморочаться, будуть мати профіт. Друге, чому ми почали використовувати кльопку, яка лежить під відкритим небом три роки, в які вийшли всі таніни і так далі, і так далі. Але вона ще от іменно така свіжа, вона ще не зроблена під бочку, тобто вона не має вирізів. Просто кльопка. Ми її порізали, і це буде от тепер наша така, можна сказати, фішка. Іменно на такі кубики. Бачите, отака конфігурація кубиків. Чому ми зупинилися на такій конфігурації? Тому що вона дуже добре підходить для того, щоб якщо людина бере такий кубик для бочки, вона його просто в горлишку бочки влізається, оцей варіант. І його не треба буде дробити, різати і так далі, коли ви використовуєте його в банці. Тобто людина отримала собі сто грам, додала на десять літрів готового напою і, е, і просто-напросто чекає там відповідний період часу і кайфує. Ем, такі кубики, отаку кльопку ми ріжемо на такі е, сегменти і просто-напросто добавля-, закидаємо в хересне вино. От що я і зараз роблю. Е, ми, от, допустимо, у нас от є такий відповідний мішок, є таке відро, яке ми заповняємо половиною хересним вином і додаємо до повного відра оту кльопку. Тримаємо місяць часу. От після того, як ми закида-, закидаємо е, в таке тридцятитрьохлітрове відро оту кльопку, е, ми підписуємо його, і місяць ота кльопка, е, вона напитується тим вином. Е, ми побачили, що після такого варіанту е, оцей дуб, він настільки класно пропитується іменно цим вином, Е, що ніяка е, е, відпрацьована хересна бочка, де, допустимо, там з одної тільки сторони чуть-чуть є е, е, пропитана хересним вином, не зрівняється іменно з таким матеріалом. Тому ми просто відказалися е, брати оті, е, то є третє чому, ми відказалися брати е, е, бочки відпрацьовані, різати їх і потім продавати людям як хересні кубики. Тобто е, нема на сьогодні смислу е, використовувати такий матеріал, якщо є іменно такий матеріал. Але іменно кльопка має лежати мінімум три роки під відкритим небом. Тобто з того дуба вже пішли всі таніни, все і так далі, і так далі, ще все повністю. Але вона ще зберігає дуже класно саму структуру дуба і саму, е, е, тобто те вино е, напитає е, той дуб, а дуб просто вже в вашу настоянку віддасть от свої нотки е, кави, ванілі і так далі, і так далі. Що він перед тим віддавав, допустимо, хересному вину е, в бочці, коли видержувалося, то тепер він віддасть це разом з тим хересним вином, яке він тут напитується, і ще той ваніль і так далі віддасть ще вашій настоянці. Ось чому е, іменно така технологія виробництва е, хересних кубиків е, найкраща на сьогодні. Люди тим не заморочуються і не підходять до того серйозно, а ми заморочилися. І повірте мені, що дуже швидко, е, дуже багато виробників почне от іменно повторяти нашу технологію. Єдине, що їм треба, е, просто зразу говорю, якщо ви будете використовувати таку технологію, беріть кльопку три роки мінімум. Не продавайте людям дуб зрізаний або порізаний вчора в лісі, підсушений і який е, закидається в, е, в любе там вино і так далі. Використовуйте правильні інгредієнти е, і давайте людям якість. А ви зверніть увагу, що на сайті вже є от е, ця пропозиція. Ми вже зараз повністю перейшли іменно на такі кубики. У нас є і щепа, і є кубики тепер. Закінчую. Внизу сайту олег карп крапка ком, переходите, знаходите хересні кубики, там, де в спеціях, де необхідне для винокура, заказуєте, ми вам в той же день відправляємо. Вони в нас постійно є в, в, в наявності і е, практично відправляємо в той же день. Єдина е, така умова, коли ви їх отримали, Коли ви їх використовуєте, використовуєте, після того, як ви їх не всіх використали, треба в холодильник. Тому що це є, це є жива структура. Ми прямо от перед відправкою витягуємо з вина його, в пакетик ставимо, відправляємо вас. Воно живе все. Ви, якщо його зразу в настоянку даєте, супер. Коли ви його лишаєте от під відкритим небом, це, це не дуже добре. Особливо на, на сонці, діла і так далі, воно починає, тут жива, жива структура. Тобто не можна лишати його в холодильничок, спокійно можна. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.